Доброго дня, шановні друзі, шановні українці, всі, хто дивиться мій канал Таро Сяйво -Україна. Я сьогодні б хотів би вам розповісти про такі події, як події на Донбасі. Мені багато хто писав питання, які зв'язані з Донбасом. І я вирішив вибрати сьогодні саме цю тему для даного відео. Я б сьогодні хотів би розглянути такі міста Донецької області, як Краматорськ, Дружківка і Константинівка. А також останнє питання, хто додивиться до кінця і пролайкає, то йому жде останнє питання, саме цікаве, що буде з самим Донбасом до кінця 2024 року. Тож дивіться до кінця і не пропустіть саме цікаве. Тож ми починаємо. Перше питання. Що чекає найближчим часом місто Краматорськ Донецької області в плані війни? Перша карта — Лицар Кубків. Друга карта — Королева Кубків. Третя карта — Імператриця. Лицар Кубків — це карта часто символізує прихід новин або зміни, пов'язані з емоційним аспектом життя. В контексті війни вона може означати дипломатичні кроки або новини, що впливають на настрої людей. Можливо, очікуються якісь події, що принесуть надію на емоційне полегшення для місцевих жителів. Королева Кубків. Ця карта символізує глибоку емоційну мудрість, співчуття та турботу. У плані війни вона може вказувати на важливість підтримки та допомоги для мешканців міста. Це також може означати вплив сильної особистості, можливо, жінки, яка там є, бо королева саме це жінка, яка надасть важливу підтримку або надію в ці складні часи. Тобто якась жінка допоможе місту вийти з цієї кризи. І наступна карта — Імператриця. Ця карта про плодючості, достатку і турботи про інших. У воєнному контексті її можна інтерпретувати як символ відновлення та або можливості для створення нового життя після руйнівних подій. Це може вказувати на перспективу відбудови або стабілізації після випробувань. Таким чином, ці карти можуть натякати на емоційний підйом або можливі зміни для міста Краматорськ Донецької області. Це важлива роль відіграватимуть співчуття, турбота та підтримка зсередини всієї громади міста, так і ззовні. Однак конкретний хід подій під час війни важко передбачати лише на основі цих трьох карт Таро.
Тож, йдемо далі. Наступне питання, яке ми розглянемо, це питання, що буде з містом Константинівка Донецької області найближчим часом, тобто до кінця року. Тож дивимося. Дев'ятка пентаклей. Восьмерка пентаклей і сімерка, і шістерка пентаклей. Ці карти пов'язані з пентаклі, зазвичай стосуються матеріальних справ, ресурсів і праці. Ось як її можна інтерпретувати в контексті майбутнього для міста Константинівка. Дев'ятка пентаклей – ця карта символізує незалежність, самозабезпеченість і стабільність. В контексті війни вона може вказувати на те, що місто здатне вистояти або досягти певного рівня безпеки і незалежності, можливо, завдяки ресурсам або підтримці, які вже є в наявності. Це також може вказувати на успішну відбудову або покращення життєвих умов в певних аспектах. Наступна карта — восьмерка пентаклей. Ця карта символізує важку працю та майстерність. У контексті Константинівки це може означати, що місто потребуватиме багато зусиль для відновлення або захисту, але при цьому люди будуть віддано працювати над покращенням ситуації. Можливо, увагу буде зосередження на відбудові інфраструктури або забезпечення основних потреб. Шестерка пентаклей. Ця карта часто символізує допомогу, щедрість і підтримку. Вона може вказувати на те, що Константинівка отримає зовнішню допомогу, можливо, гуманітарну або фінансову. Це також може бути знак співпраці й взаємодії з іншими громадами чи організаціями. Загалом всі ці карти говорять про місто Константинівка те, що процес відновлення та активну працю та можливі підтримку для міста Константинівка найближчим часом. Хоча ситуація може бути непростою, але є перспективи для покращення завдяки зусиллям громади і допомоги ззовні. Тобто місту Константинівка допоможуть найближчим часом.
Так, дивимося далі. Наступне питання. Що буде з містом Дружківка Донецької області до кінця 2024 року? Тож, поїхали. Королева мечів, Єрофант і дев'ятка мечів. Королева мечів. Перша карта. Ці три карти говорять про те, що місто Дружківка має сильний емоційний та інтелектуальний характер. Ось їхнє можливе зазначення в контексті майбутнього міста до кінця 2024 року. Королева мечів. Ця карта символізує мудрість, рішучість і ясність мислення. Вона також часто асоціюється з людиною, яка може ухваляти важкі або необхідні рішення. У випадку Дружківки це може означати, що для міста будуть прийматися важливі рішення, які вимагатимуть рішучості та мудрості з боку лідерів або громади. Можливо, місто зіткнеться з випробуванням, але ситуації вимагатимуться чіткої стратегії та впевненості. Карта Єрофанта. Ця карта пов'язана з традиціями, духовністю та авторитетом. Вона може вказувати на підтримку з боку офіційних та духовних структур. У контексті війни це може символізувати моральну підтримку або того, що місто може отримати допомогу від впливових сил та установ. Також ця карта може натякати на необхідність збереження морального духу і єдності громади. Наступна карта — дев'ятка мечів. Ця карта вказує на тривогу, страхи та емоційне навантаження. Це може бути ознакою того, що мешканці міста або його керівництво будуть стикатися з серйозними викликами, що можуть викликати стрес і занепокоєння. Однак дев'ятка мечів також вказує, що ці тривоги можуть бути перебільшеними або хоча й реальними, але не є безвихідними. Висновок по цьому питанню можна зробити такий. До кінця 2024 року Дружківка може переживати складні й тривожні часи, які вимагатимуть мудрості та стійкості. Попри випробування, існує можливість отримати підтримку від важливих структур або людей, які зможуть допомогти місту пройти через ці труднощі. Тож, поїхали далі.
Саме цікаве питання наступне. Що чекає Донбас до кінця 2024 року? Перед тим, як я почну це питання, я б хотів би вас, хто ще дивиться це відео і не підписався, підписуємось, ставимо лайк і ставимо дзвіночок. Також хотів би вас всіх попросити в коментарях писати, які наступні міста, села ви б хотіли, щоб я розглянув в наступних відео. Буду чекати від вас цього. Тож, поїхали. Що буде з Донбасом до кінця 2024 року? Шістерка кубків, лицар жезлів і паж кубків. Тож, Донбас до кінця 2024 року дають цікаву комбінацію символів, що можуть відображати емоційний та динамічний історичний контекст для цього регіону до кінця 2024 року. Шістерка кубків. Ця карта символізує спогади, ностальгію та повернення до минулого. Вона може вказувати на відчуття, що минулі події або емоції знову відіграватимуть важливу роль у майбутньому регіоні. Для Донбасу це може означати повернення до історичних коренів або акцент на важливості минулих відносин, можливо, та спроби відновлення мирного життя, яке існувало раніше. Карта може вказувати, символізувати відновлення певних традицій або зв'язків. Лицар жезлів. Ця карта активних дій, руху вперед і динаміки. У контексті Донбасу це може означати значні зміни, ініціативи або події, пов'язані з швидким розвитком ситуації. Лицар жезлів вказує на сміливість, ініціативність та боротьбу на досягнення мети. Можливо, регіон чекають нові етапи боротьби або активні дії, які матимуть вирішальне значення для цього майбутнього. І наступна карта – карта майбутнього. Паж кубків. Ця карта символізує нові емоційні починання, інтуїцію та потенціал до миру. Тобто мир буде найближчим часом на Донбасі. Вона вказує на те, що після випробувань, можливо, виникнуть нові надії, які можуть бути несподіваними, але дуже позитивними. Це може бути сигналом до того, що на Донбасі з'являться нові можливості для діалогу, співпраці або мирного вирішення конфліктів. По даному розкладу я міг би зробити такий висновок, що до кінця 2024 року Донбас може переживати важливі зміни з акцентом на минулі події та прагнення до відновлення.
Попереду можуть бути активні дії та динамічний розвиток, які можливі супроводжуватися новини, емоційні та ініціативи чи надії на покращення. Попри виклики, є потенціал для нових початківців, які принесуть надію та мир або стабільність, що стабілізують ситуацію. Не забуваємо про можливість, що можуть бути якісь зміни. Дякую вам за увагу. Зустрінемося в наступному відео. Мир буде на Донбасі, це 100%. Будемо цього чекати. Дякую вам за увагу. До побачення.